Зараз ми покажемо людям два банери і цікаво, які вони оберуть і чому. Підкажіть, будь ласка, а який банер краще? Ось оцей перший чи другий? Який би ви обрали?
Ну, в залежності від того, що це рекламується. Якщо iPhone, ну, мабуть, перший.
Угу. А чому так?
Ну, я так розумію, тут саме треба представити телефон. На другому зображенні я не бачу, що там щось було про саме продукцію Apple.
Ну, тут, типу, знаєте більше про дизайн сайту, е, кліки. Ось.
Угу.
Угу. Тобто ви обираєте перший.
Так.
Ну, дивлячись, що ви хочете рекламувати.
Ну, ось ви заходите на сайт і бачите, ви хочете щось придбати.
Ага.
Такий, перший чи другий?
Ну, ну тут люди не дуже гарні, мені перший більш подобається. Я б на перший повівся.
Добре. Та п'ятнадцять секунд вашого часу просто обрати картинку. Підкажіть, будь ласка, яка вам більше подобається? Ось оця? Тобто ви щось купуєте і який би сайт ви обрали? Перший чи другий?
Перший.
Тут більш зрозуміліше, правда?
Так.
Оберіть, який краще банер. Банер який краще? Перший чи другий?
Ну, далі. Ні, перший.
А чому?
Ну, не знаю, для мене більш презентабельно. Я розумію, що ви рекламуєте по ньому. Я вже звертаю увагу.
Добре. Підкажіть, будь ласка, який краще банер і саме чому? Перший е, чи другий?
Ні, мені перший більше подобається.
А чому?
Ну, якщо це буде реклама телефона, то перший по-любому краще.
Угу.
Ми показує, що буде продаватися, або який розіграш, або ще.
Угу. Який банер краще? Ось перший
Да, давайте.
чи другий?
Е, перший.
А чому?
Не знаю. <laughs> Люблю мінімалізм.
Який банер вам більше подобається? Перший е, чи другий?
А що за фірма? Для, для чого це?
Ні, просто, е, просто як дизайн сайту обрати.
Банер. Ага, ще покажіть.
Який, який, який краще і чому?
Ага. І, с- і слідущий.
Перший і другий.
Ой, Боже. <laughs> Навіть не знаю. Ну, просто дві різні фірми, типа, і для кожної фірми свій якийсь банер. Ну, не знаю, навірно, мені подобається другий.
Угу.
Тут е, і моделі, і сама, саме фото таке прикольне.
Ось оцей перший а, і другий.
Це банери, банери про що?
Ну, от саме, типу, як дизайн сайту, типу, який краще і чому?
Я не знаю даже.
Ну, так, на перший погляд.
Та перший хай буде.
Угу. Який для вас банер краще? Перший а, чи другий?
Ну, так як я фанат техніки, то перший я б звернув би, ну, бо він яскравіший, скоріш за все, і це. І тут шрифти краще видно. Тобто, якщо брати по форматуванню, то тут не читається брендовка, а тут брендовка, ну, прям, прям по красоті видно.
Ну, ви прям професійно відповідаєте. А, а тоді добре.
Я працюю в цій сфері.
Скажіть, будь ласка, а, який вам банер подобається більше і чому? А, перший а, чи другий?
Я думаю, перший.
Окей, чому? Так.
Ну, більш якийсь яскравіший, я думаю. Якось по мені.
Угу.